Добрий день, шановні колеги. Четвертий тренінг базового рівня школи електронного журналу «Всеосвіта» буде присвячено тому, як перевірити урок. Перевірити завдання, яке надіслав учень. Ми бачимо, що у учня тренувальної групи Іванова Івана виконано урок за двадцять шосте вересня. Загальну кількість у щоденнику виконаних уроків бачимо ось тут. Це уроки, які очікують на вашу перевірку. Як відрізнити виконаний урок від невиконаного? Зверніть увагу на колір. Зелененький. Зелененька галочка означає, що урок уже виконано, учень вважає, що він досить зробив і чекає на вашу оцінку. Як перевіряти? Просто сюди клацаємо. Обираємо деталі проходження. Обираємо переглянути роботу учня. Ми бачимо тему уроку і бачимо, що жодного виду роботи учень не зробив. Мало того, він позначив, що урок уже виконан, виконано, але немає жодного фото прикріпленого, ні конспекту, нічого, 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 абсолютно нічого нема. Ми повинні пояснити йому, що він зробив не так. Тут, де у нас текст коментаря, пишемо. І сказати, що він має зробити, щоб виправитися. Клацаємо «Опублікувати коментар». Відтепер ваші вказівки бачить учень. Для того, щоб повернути йому роботу, щоб він побачив, що щось не гаразд, клацаємо зелененьке слово «Ознайомлений». Прокручуємо донизу і обираємо опцію «Повернути на доопрацювання». Як це виглядає з боку учня? Ось перелік повністю весь його завдань, які він ще не виконав. Як бачите, біля кожного стоїть клавіша «Виконати». Вона активна, можна перейти і зробити це завдання. А ось те, що ми тільки що повернули, знаходиться на доопрацюванні. Водночас у цього учня є ще один виконаний урок з дисципліни інформатика. Переходимо до дисципліни інформатика. Нам треба класнути «Повернутися до предмету», а потім клацнути «Інформатика».
Це у нас той урок, який учень також вважає, що виконав. Та ж послідовність дій. Клацаємо, дивимось, де у нас зелененька галочка, клацаємо на неї, обираємо деталі проходження, переглянути роботу учня. І бачимо, що тут він приєднав якісь фото. Ці фото ми на них клацаємо, переглядаємо у збільшеному вигляді, перевіряємо, чи все правильно та добре, і виставляємо оцінку, яку ми вважаємо, що учень заробив. Після того, як ми клацнули, або тут бува таке віконечко вручну поставили оцінку, нам треба ще підтвердити, що ми дійсно збираємося це зробити. Ось зелененька клавіша, поставити оцінку, клацнули. Як бачимо, у учня стоїть оцінка за цей урок. З алгебри ми бачимо ту роботу, яку ми повертали йому на доопрацювання, вона у нас стала фіолетовою. Знову зеленою з галочкою вона стане лише після того, як учень її доопрацює. Лише після того. Як це зараз виглядає з боку учня? Дивимося. Перезавантажуємо. І бачимо, що з оцінкою у нас один предмет. Ось він, інформатика, урок, ота вісімка, яку ми виставили. Учень може подивитися, якщо є якісь ваші коментарі, то їх почитати. Ну, якщо це йому цікаво. Насправді, я думаю, що учень, побачивши оцінку, більше до цього уроку вже не повернеться. Він повернеться до якогось із цих завдань, які у нас е, виконати треба або доопрацювати. Що потрібно в цьому випадку зробити учнями? Це клацнути, продовжити виконання уроку і почитати, що не так. Відсутній конспект уроку, додай фото. Ми додаємо, точніше учень наш додає фото, клацає «Опублікувати коментар» і ще раз підтверджує, що він ознайомлений. Як ми тепер це все побачимо? Ось він у нас був на доопрацюванні. Він доопрацював. Перезавантажуємо і бачимо, що тепер наша зелененька галочка знову. Замість фіолетового кола зелененька галочка. Та ж послідовність дій. Ми клацнули, обираємо деталі проходження, переглянути роботу Бачимо, дійсно робота доопрацьована. Переглядаємо, чи все гаразд. Якщо це так, то ось тут, у цьому полі, я казав, буває, що перелік цифр клацаємо ми, обираємо потрібну оцінку, або вводимо вручну. Тут ми вводимо вручну такий варіант виставлення оцінки. сім ми бажаємо поставити, бо не з першого разу здав учень. Поставити оцінку. Все, сімка у нього вже стоїть за виконану ним роботу. Як це побачить він? Він у своєму щоденнику, перезавантажуємось, оновлюємо, побачить, що з оцінкою у нього тепер дві роботи. Ось наша вісімка, яку ми е, першу ставили, ось наша сімка, яку ми поставили тільки що. Як бачите, перевіряти роботи на Всеосвіті дуже зручно. Ви одразу бачите роботи всього, всієї групи, чи виконані вони, чи ні. Ось це, це виконано, це виконано, можна вже перевіряти. Якщо це було тестове завдання, то оцінка тут з'явиться автоматично, без вашого втручання. Якщо це був урок, на який був потрібен письмовий конспект, письмове домашнє завдання, або якесь відео ви йому задавали зробити, то, відповідно, ось такий спосіб. Шукаємо зелененьку галочку, клацаємо, деталі проходження, переглянути роботу і переглядаємо. Ось. Тут у нас є якісь фото прикріплені, ставимо оцінку. Все, оцінка стоїть. Перевіряти роботи дуже зручно, бо відразу видні роботи за всі дні всієї групи в цілому. Дуже зручно, дуже швидко. Рекомендую, користуйтеся. Ваше завдання – зайти з аккаунту якогось із учнів, виконати завдання, замість нього прикріпити до нього фото та перевірити цю роботу, виставити йому якусь оцінку. Дозволю собі нагадати, що все це ми робимо виключно з учнями тренувальної групи. Ніякої іншої, а саме тренувальної групи. Найкраще, якщо ви це зробите на предметі алгебра. Ось, до речі, біля алгебри плюс три стоїть, це значить, що тут іще десь є три завдання, які слід перевірити. Відразу бачите, скільки завдань вам треба перевірити, дуже легко їх знаходите, дуже швидко перевіряєте та виставляєте оцінку, яку автоматично, моментально бачить ваш здобувач освіти, ваш учень. На цьому тренінг завершено. Бажаю приємного користування платформою Всеосвіта.